Чи має Росія сили для наступу на Запоріжжя найближчим часом?
Триває ще модернізація цих оборонних споруд з урахуванням нових викликів.
Постійно ми чуємо їхні спроби штурмових дій на Роботинському виступі, в бік Гуляйполя, в бік Оріхова.
Чи готується регіон до погіршення безпекової ситуації і як до цього ставляться жителі міста?
Боюся, але я думаю, що хлопці тримають, не прийдуть сюди, побояться.
Які небезпеки є наразі на Херсонському напрямку?
Ситуація там доволі неспокійна.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія готується до наступу в Запорізькій області. Зараз російські війська проводять накопичення і перегрупування особового складу та техніки, водночас продовжують щоденні штурмові дії піхотними групами. Про це Суспільному повідомив командир однієї з бригад Національної гвардії України Олексій Хільченко. За його словами, наступ може бути масштабним, але українські військові до цього готові.
Переміщення своїх робить дуже приховано, але все одно ми виявляємо їхні переміщення, ми розуміємо, де вони, куди перекидують які підрозділи. Підрозділи розвідки проводять узагальнення цієї інформації, добування цієї інформації і очікуємо його активних дій на одному із напрямків.
Водночас видання Ер Бе Ка «Україна» із посиланням на свої джерела повідомило, що російські військові можуть розпочати свій наступ на Запоріжжя після п'ятого грудня. Втім, цю дату не слід вважати кінцевою, адже до цього Москва вже не раз переносила терміни, зазначили журналісти. Також, за їхніми даними, Росія може нанести удар в районі Кам'янського П'ятихаток Запорізької області на північ, щоб підійти якомога ближче до міста Запоріжжя і отримати можливість обстрілювати південну частину обласного центра зі ствольної артилерії. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров в ефірі телемарафону зазначив, що підготовка до оборони – це пріоритет місцевої влади. За його словами, фортифікаційні споруди у регіоні будують згідно з планом.
Ворог точно не полишає надії продовжувати напружувати ситуацію на запорізькій лінії фронту. Звичайно, то будівництво фортифікаційних споруд, які ми беззупинно будуємо для того, щоб ворог, оцінюючи свої можливі втрати у випадку прийняття рішення атаки Запорізької лінії фронту, чітко розумів, що втрати тут будуть шалені, тому що Запорізька область вкрай добре наразі укріплена.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що безпекова ситуація продовжує залишатися складною і напруженою. Російські окупанти щодня обстрілюють підконтрольну Україні територію регіону.
Це триста плюс обстрілів. Це Чотири види озброєнь зазвичай вони використовуються: безпілотні літальні апарати, артилерія, реактивні системи залпового вогню і авіаційне озброєння. В цій кількості домінують саме безпілотні літальні апарати. Тобто вони дуже активно використовують саме на прифронтовій частині, яка максим по тим населеним пунктам б'ють, які перебувають в десяти, максимум двадцятикілометровій зоні, тому дуже потерпають ці населені пункти. Їх загалом близько п'яти десятків, от саме в цій зоні. Що можна сказати про життя? Життя там фактично немає. Масова евакуація з цих населених пунктів, вона тривала в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому роках. Зараз там залишилось три-чотири відсотки населення, переважно це літні люди, які зробили свій свідомий вибір, але їх не залишають наодинці зі своїми проблемами.
Росія переслідує мету деморалізувати мирне населення, посіяти зневіру і паніку, зазначив речник, але люди тримаються.
Російські окупанти влаштовують своєрідне полювання, своєрідне сафарі на мирних цивільних громадян. От в цих населених вони обстрілюють цивільні автівки, вони обстрілюють домогосподарства. Звичайно, що е, понівечена і техніка, і житлові якісь об'єкти, ну і поранені люди. Впродовж е, останнього часу, десь протягом місяця, два-три таких випадки фіксуємо. Навіть був такий випадок, коли евакуювали з одного населених пунктів громадян на кузові автомобіля великими літерами було написано «Евакуація». Все одно дрон влучив, ну, слава Богу, не по автівці поруч, але, але були поранені і постраждала автівка. Тобто терорист продовжує, даруйте за тавтологію, знущатися, тероризувати мирне населення. В фокусі їхньої уваги українці, прості громадяни, інфраструктура, якісь об'єкти критичної інфраструктури, але в прифронтових зонах там їх дуже мало залишилось, то що вони фактично були всі знищені. Там, де можливо поновлювати електропостачання, то звичайно, що наші героїчні енергетики це роблять.
Місцева влада готується до різних варіантів розвитку подій, в тому числі до погіршення ситуації, додав речник.
Щодо розбудови фортифікацій. Вони, ці роботи, ну, скажімо, на дуже, на дуже, на дуже високому рівні виконуються. Зараз триває ще, ну, скажімо, модернізація цих оборонних споруд з урахуванням нових викликів, а саме з урахуванням більш масованого використання ворогом безпілотних літальних апаратів. Тому робота ця продовжується під постійним контролем. Оце є, в принципі, запорука того, що Запоріжжя і території Запорізького району, населені пункти перебувають, ми докладаємо зусиль для забезпечення надійної оборони і захисту. Ну а щодо, щодо розвитку якихось гіпотетично, якихось там подій, ну я в це не вірю, раз. Ну а по-друге, що в принципі маємо певні плани, певні алгоритми щодо евакуації, тобто були проведені велика кількість навчань спільних з правоохоронними органами, ну, з іншими структурами, які можуть до цього долучитись. Тобто протокол, певний алгоритм є, але, але ну, я вірю в, то, в те, що до цього просто не дійде.
Наша журналістка Євгенія Назарова поспілкувалася з жителями Запоріжжя і запитала, як вони ставляться до новин про ймовірний наступ російських військ на місто і чи збираються там залишатися. Ось що розповіли запоріжці.
Боюсь, але я думаю, що хлопці тримають і не, не прийдуть сюди, побояться.
На крайній сценарій. Маєте якийсь план дій?
Тікати точно не буду, бо тут дім, тут я чекаю своїх двох хлопців з війни, тому я буду тут. Ну, партизанить, не знаю. Ну, думаю, не посміють.
Я вважаю, що інформацію треба дивитися лише з перевірених джерел, завжди мати критичне мислення, не піддаватись паніці та свідомо сприймати інформацію. Тому я не піддаюсь паніці, бо поки не Запорізька адміністрація і жодне з перевірених джерел, жодного офіційного повідомлення про наступ на Запоріжжя не було. Я сама В П О пережила вже одну евакуацію, тому, звичайно, я з родиною підготувала план евакуації на всяк випадок.
Не хочемо, щоб на Запоріжжя нападало. Зараз поки не плануємо виїжджати, тому що вони наступають вже більше двох років, тому якби лякати нас не треба. Будемо спокійно якби вирішувати, спостерігати за ситуацією.
Хвилювання є, але ми віримо у нашу армію, у нашу З С У. Все буде Україна, тому сподіваємось на найкраще. На всякий випадок, звісно, план Б, як то кажуть, є, але тримаємось.
Військовий оглядач Денис Попович зазначив, що запорізький напрямок є доволі масштабним. Російські війська справді можуть намагатися просуватися у бік прифронтових міст, які підконтрольні Україні.
Постійно ми чуємо їхні спроби штурмових дій на Роботинському виступі, в бік Гуляйполя, в бік Оріхова, постійне бомбардування йдуть, постійна розвідка місцевості, яка останнім часом збільшилася.
рівень, скажімо так, цих дій, що, в принципі, наштовхує на думки про те, що можуть бути наступальні дії, бо це все є передвісниками от подібних дій з боку Російської Федерації.
У російської армії наразі недостатньо сил для того, щоб наступати на місто Запоріжжя, каже оглядач. Він вважає, що найближчим часом цього не станеться. Втім, окупанти не відмовляються від ідеї захопити обласний центр.
Може бути спроба на просування в бік Запоріжжя для того, щоб покращити тактичне становище російських військ і взяти це місто під удари ствольної артилерії. Те, що вони хотіли зробити з Харковом, пам'ятаємо, на початку, в кінці травня, на початку, на початку червня. Але наступ з метою захоплення міста Запоріжжя, штурму безпосередньо, заходу на територію цього міста, то в найближчій осяжній перспективі я не бачу таких можливостей. Прогнозуємо в найближчі два місяці, от принаймні, так, от протягом грудня, початку січня, тобто спроб наступати з метою захоплення міста Запоріжжя, я не вбачаю цей період. Далі прогнозувати нічого не будемо, оскільки там ситуація може змінитися як завгодно. Тобто плани наступати на Запоріжжя в них є, але від планів до реалізації ми чудово розуміємо, яка може бути дистанція.
Видання Ер Бе Ка Україна також повідомило, що крім наступу на Запоріжжя, російські військові можуть найближчим часом здійснити ще одну операцію з метою наступу на Херсон, форсувавши Дніпро, оскільки всі мости в напрямку цього міста зруйновані або пошкоджені. Два джерела видання стверджують, що окупанти звозять в райони, розташовані на лівому березі Дніпра, обладнання для наведення понтонних переправ і готують війська. Крім того, російська армія накопичує сили у районі Кінбурнської коси, щоб тримати оборону і не дати українським військам форсувати Дніпро. Про це раніше повідомив речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин. За його словами, окупаційні війська посилюють фортифікаційні споруди, перекидають туди оборонне озброєння для того, щоб не дати українським силам висадити десант на Тендрівській і на Кінбурнській косі і тримати під контролем гирло Дніпра, Дніпровські острови, за які йдуть наразі жорсткі бої. У коментарі новинам Приазов'я Владислав Волошин розповів, що вся острівна зона перебуває під вогневим контролем Сил оборони України. Втім, російські військові намагаються висадитися на певні острови.
Вороги намагаються зайняти там невеличкий плацдарм для того, щоб продовжити свою так звану тактику просочування. За минулий місяць, за місяць сьогодні можна підвести підсумки, е, приблизно, ну, я скажу точну цифру, сто двадцять дев'ять подібних штурмів, спроб штурмів, верніше, відбулось на Придніпровському напрямку. Це і острови Козачий, Круглик, Це і ділянка біля Антонівських мостів залізничного і автомобільного, де ворог також намагається е, знати ситуацію, про, промацати, де у нас якби є е, якісь проблеми там в обороні, е, виявити е, вогневі позиції наші, вогневі засоби, які там є. Тому ситуація там доволі неспокійна. Е, проте сили оборони, Сили оборони Півдня достойно протистоять, відбивають всі ці штурми, і, і за місяць не було жодного не було жодної вдалої спроби е, якогось цього штурму ворожого, чи ворожої висадки, чи ворожого форсування, намагання форсувати. Тому якби Сили оборони України от, на, наразі надійно захищають місто Херсон і Херсонську область, весь правий берег.
На Кінбурнській косі окупанти збільшили кількість підрозділів, які її обороняють, каже речник. Їм важливо втримати цю ділянку.
Для того, щоб, ну, скажімо так, взагалі перешкодити е, захопленню, е, захопленню саме Дніпровської затоки. Е, у ворогів є велике опасіння, і вони, крім того, що на самій Кінбурнській косі розмістили додаткові е, сили оборони, артилерійські підрозділи, для оборони, верніше, артилерійські підрозділи, підрозділи протиповітряної оборони. Крім того, десь місяці два з половиною тому вони перекинули із Севастополя дивізіон річкових катерів, приєднали його до так званої Дніпровської флотилії. Це теж для того, зроблено для того, щоб посилити свою присутність у Дніпровській затоці і у Кінбурнській косі, на Кінбурнській косі, зокрема. Кінбурнська коса закриває вхід з моря до Дніпра. Тобто, маючи її під контролем, можна з одного боку фактично закрити е, можливість російським підрозділам, російським силам отримати певне, певну підтримку з моря. Тому, якби, це для них і для нас досить важливий плацдарм.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.